Всім привітик.
Привіт.
Привітик, привітик. Маша привезла сарафанчик, який я попросила на примірку. Зараз будемо з вами міряти. Красивий такий з відкритою спинкою, як я люблю. На Маші сидів ідеально, тож я сподіваюся, що на мене теж підійде. Гарний сарафанчик, але трошечки мені б хотілося, щоб отут воно була резинка плотніше, бо наче великуват трошки. Легенький, приємний. Але чи потрібен мені ще один сарафан? У мене є білий, є зелений. І я досі, до речі, не вдягла їх чомусь. Треба доставати і носити, да? В общем, ще подумаю. Красивий. Мені подобається, але я не впевнена, що ще один мені потрібен. Пройшов рівно тиждень, і я злила сьогодні свою камбучу. У мене <laughs> камбучу.
Грибок. Називайся своїми іменами, да? Давай не будемо да.
Ось о, камбуча, дивись, написано, бачиш, що камбуча.
Да, ну в трьохлітровому бутлі тільки грибок.
Камбуча. Ось у мене вийшла ось така банка і трошки тут. Бачите, бульбашки там. Він газований вийшов, пахне камбучею.
Ну ладно.
Він мав стати прям прозорий, мені писали там в коментарях.
Та й ніколи не був прозорим.
Ні, я бачила у відео у людей, що він стає прозорим. Ну, він перестав булькати вже так активно, прям буль-буль-буль, буль-буль-буль, як воно було. Він так затих вже вчора. Ну і сьогодні я поняла, що вже він точно готовий. Я там вже заварюю чайок новий і буду заливати. Так, Маша, на.
Ну, пахне дитинством.
Да?
Да, у нас такий на підвіконні стояв. Марлечкою накритий.
М-м, да. Чаю треба заварки менше, гірчить, як заварка з чаю. Да?
О, як смачно.
Угу. Вообще, цукор перекис.
О, як смачно!
Цукор перекис весь. Тобто не солодке, як цукор.
Він взагалі не гіркий.
Мені трошки гіркувато, я менше заварки зроблю. М-м.
Кайф.
І газований, прикинь.
Вітаю, ти доросла.
Я доросла. <laughs> Що в мене тепер є своя камбуча.
Ти з- зробила гриб. А він росте, кстати.
Почувається він начебто, да, конечно.
Я його останній раз бачила давненько, то він мутує.
<laughs> Розділяють. Буду, буду сусідам роздавати.
<laughs> Вони вже знають, що в мене є. Я несла, я у них спочатку запитувала, чи є у вас. Ні, було, але немає вже. І я така йду з бутлем під мишкою і їм всім так, звертайтеся. Ні. О, хорошо.
Батя в здании.
<laughs> Да. Коротше, клас. Мені подобається напій. Мені там ще писали.
А це точно, ну, ми не будемо срати от этого.
Ні-ні-ні. Ну, я не знаю. Я п'ю нормально мені. Ну, я отаку поки що пила.
Ти дала мені склянку пити після фрази «ну, я не знаю».
<laughs> Та Маша, ні. Ще мені розповідали про вторичну ферментацію. І в коментарях писали, я бачила відео, розливають по банках і додають різні фрукти. Ківі можна додавати, персик можна, яблуко додавати. І воно там ферментується, дають свій особливий смак, ще інший. Звісно, я спробую.
Треба пляшечку одну перелить і в холодильничок поставить.
Да, так, я так і планую, оце в холодильничок.
Я даже з собою буду брати. Що це вообще? Ну, що це за напій? <laughs> Що воно із себе представляє? Воно ж скисле.
Це ферментований напій. Там бактерії молочно-кислі, як йогурт. Як йогурт, тільки з чаю. Отак от сприймай його. М? Угу.
М-м-м.
Ну, смачно ж.
Йогурт з чаєм. На певному етапі напій втрачає сенс. Ти вже не розумієш, що саме ти п'єш. Починаєш думати про те, що це йогурт з чаю.
Ти забагато думаєш?
Да.
Просто пий. Отак от.
На мене дивиться ота желейна біла маса.
Мідузка.
І така, пий, пий.
Це я.
Це я наплодила.
Да.
Чому я п'янію? Мені аж жар, мені стало жарко. І мене конкретно дало в голову.
Да-да-да, є такий ефект.
Ти травиш це, воно що, ще є алкогольне?
Ну це ж цукор, коли переброжує, як роблять алкоголь? З цукру. Ну це слаба алкоголка.
Мені здається, я аж, я аж червонію, мені здається. Господи.
Це слаба алкоголочка така. За кермо, типу, кажуть, можна, але не одразу, мабуть, тобі, да?
Ну, не одразу.
<laughs> Прикольно.
Ти слухай, треба досі на день народження не, не, не пиво купувати, а просто бочоночок цього. У мене аж руки запотніли. Слухай, в мене не може бути алергії.
<laughs> Не знаю.
Я відчуваю себе неправильно.
Щас перевіримо. Ти ж не багато випила скляночку всього лише, то нормально. <laughs> Тамаш, нормально.
Я знаю, як це пояснити, типа мені прям жах.
Капець.
Так.
Дихай, дихай. Так, я додала сюди ківі. Сюди півтора, сюди одне. Що ти там збираєш?
Та, покривало, колонку, зарядку від камери.
Ви на природу, да?
Угу. Ну, сьогодні у Асі будемо, наш будинок приватний, а завтра поїдемо на природу.
К'юто, к'юто. Погодка вам там буде спонукати до нормального відпочинку.
Угу.
А у мене захворів Тоша.
Опять.
Да.
Ну, Стецько.
Стецько, я вже зранку бігала в аптеку за ентеросгелем, ось тільки що його вже годувала ентеросгелем, зварила рис, зараз буду перемолювати його, бо сам вже не їсть, ригає. Коротше, це капець з цим Тошею. Я так вже замучилась його витягувати. У нього постійно одне й те саме. Два рази на рік у нього це такі припадки якісь, напади.
Ну, у нього ж і вік уже, извини меня.
Да, але у нього це з молодого віку достатньо хронічне захворювання шлуночку у Тоші. У нас вже е, схема відпрацьована. Ентеросгель, рис, ентеросгель, рис, чередую. І так пару днів, два-три дні. Ну, останній раз було довго, він вичухувався. Я йому навіть уколи колола. І, коротше, там я думала, що вже його не витягну. Але відкачала. Подивимось. Так, ладно, пішла я попрацюю. Треба меню скласти дівчаткам, моїм дівчатам, які так класно худнуть. У-ху. Зранку прокинулась, його відкрила, а він сидить такий нахму, нахохлений весь. І потім почав блювати насінням. Ну, я поняла, що о, почалося. Рис вже там варений у нього в кормушці. Тут у нього в поїлці ромашка заварена. Ентеросгель зі шприца їмо вже, да? Тож. Я вже їду, зустрінуся зараз з мамою, підемо на базар. Треба купити кісточок.
Для кісткового бульйону. Я роблю і собі, і їм а, заодно. Бо в мене скороварка, і це простіше. От, і зайдемо в Смак сонця, купимо олійку там теж для мами, я їй покажу, покажу, яку краще. І, може, десь посидимо, поспілкуємось. Ну, коротше, якщо буде час, подивимось, не знаю, є таке бажання. От, тому що коли я приїжджаю до неї, то в неї кіпіш вдома постійний, Саша, Кетті, коротше, справи домашні, хатні. І щось мені треба їй там допомогти, то пилосос налагодити, то в телефоні щось там не включається. Ну, коротше, знаєте, такі буденні хлопоти, клопоти. От. А так, як коли кудись виїжджаємо, то можна трошки відкласти телефони і просто поспілкуватися. Маша поїхала на день або на два, ще вона не знає. У них там плани на вихідні. От, я залишаюся сама. Доглядаю Тошика, йому трошки краще. Я його нагодувала рисом зі шприцу і начебто йому трошки покращило. Я сподіваюся, що ну, ввечері я приїду, ще раз йому дам і смекту, і рис. І, в общем, відходжую папушку свого. Так, ну, як я і казала, план наш дій не змінився. Ми йдемо на критий ринок за кісточками. Як ти? Та нічого. Тримаєшся? Тримаю. Добрий день!
Добрий. Да, блогери наші.
<laughs> Наша патріотична продавчиня. Так, розкажіть, будь ласка, кокосово.
Кокосова олія.
Нічого собі, оце у вас пам'ять.
Ра... Дякую.
Я не, я не знаю, як це.
Дякую.
Так я, мабуть, півроку тому, може більше, да.
Ні, більше, мабуть, більшенько.
Кокосова олія, представляєш?
Тримаємо, дякую.
Так я тобі за шоколадку даю.
Я відрахувала, і це ще твої, да.
А, даже так? Ти ж аферіст.
Рафінована.
Рафінована.
Рафінована. Я вас порадую, що вона зараз вісімдесят чотири гривні.
Ой, вообще супер. Давайте дві. Одну мені, одну тобі. Це для смаження. Так, а що ми тут ще хочемо? Може, пармезанчик взяти? Я давно не брала. Та щось і не хочеться зараз пармезанчик. Ну і що, ви думаєте, ми десь з мамою посидимо? Ні.
Тому що купили кісточок, а вони псуються швидко, якщо їх не завести додому в холодильник. Але я поїду до мами зараз все ж таки, бо нам треба поспілкуватись. З Сашою треба поспілкуватись. Вони здали аналізи ось недавно, на днях буквально. І мама, і Саша. У мами там зуби вона лікує зараз, тому їй назначили аналізи. І до сімейного лікаря і вона записалась, і, і Сашу записала заодно. І обидва здали аналізи. І у Саші з'ясувалося, що цукор і інсулін високі. Цукровий діабет, коротше, другого типу. От, але ще не та, не той стан діабету, скажімо, щоб призначати пігулки, можна все це вирівняти харчуванням. Прибрати продукти, які підвищують цукор і інсулін крові. Треба розказати, які це продукти, бо Саша якраз такі продукти і любить вживати. Він любить печиво, ну, в общем, все те, що не можна, він любить. Мама того не їсть, і у мами нормальний цукор. От. Так що попросила мама заїхати, щоб, ну, вона йому вже розказує, ну, каже, ну, ще ти розкажи. От він наче дослухається, розуміє, що не можна це ігнорувати, бо далі буде тоді гірше. Тому їдемо. Смачного! Раціон Саші. <laughs> Оп, і холодець. А у мами такий раціон завжди.
Да.
Кажу, дай подивлюсь, що в тебе в холодильнику. І подивіться, я сміялась. Мішок зелені раз. <laughs> Мішок зелені два.
Два. Три.
Три.
Це цибуля.
Там що, сир, кабачок,
А то ж, та, там, там творог. Кабачок.
кабачок ще.
Це кабачки.
А отам дві капуста цвітна.
Це цвіт, це капуста. Ні, цвітна ось отут. Цвітна, то звичайна капуста.
Помідор. Яєць, а то що, то на, яй... на яйця?
А я не знаю, що. Це абрикоси.
А, яйця раз, яйця два, яйця воно три.
Це помідори. Дивись далі. Яйця, да, яйця.
Огірки цілий цей.
Огірки, да, воно ще огірки, ще зелень.
Так, зелень то моя.
А то твоя.
Огірки ще.
А огірки то мої.
Привіт, Кеті.
Так,
Кеті, а що тут твоє?
а, а, а Кетіна, воно цю холодець.
<laughs> Отам холодець, я так розумію, да? Холодця обов'язково знімаю цей жир.
Знімаємо обов'язково.
Да.
О, краса яка. Паштет.
Ого!
Ось о, паштет.
Печінковий.
Печінковий. Отам печінка.
Для Кеті шматочком.
Отам, там, там і печінка, і серця, таке все, то для Кеті.
Там хрен, я вон бачу, хлібчик вже хороший.
Там хрен, да. То приправа до борщу.
А в кастрюльці що? Ось тут перчик зелений, там <laughs> гречка.
Гречка.
Да.
Гречка.
Да. А що Саша під'їдав оце, що у нього цукор піднявся, скажи мені, будь ласка.
Оце зелень. Оце зелень. Печиво, конфети, морозиво е, відьорком або такими палками.
А, понятно.
Ну, то ж, понимаєш.
Угу.
Виходь.
От ми і розсекретили.
Виходь. Палками морозиво, да, що.
Да, ну это я тебе скажу, это не сказали нет и не буду.
Да? Ну, бачиш, який слухняний у нас.
Ну, я, ні, він молодець.
Ну, це тільки два дня він молодець.
Ні, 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 ні.
Да?
Я тобі серйозно кажу. Якщо щось кажу, щось не можна, він їсти не буде.
Ну, яка ти, а? Чому в мене так не виходило?
Ну,
Купили з мамою сьогодні олію таку для смаження, рафінована кокосова олія. І масло чорного кміну, до речі, вже мама спробувала, каже, нормально, можна вживати, і Саші сподобалось.
це масло чорне.
А я з таким трудом її п'ю, просто чайна ложка на день треба, це просто у мене прям...
Кого?
Оце, що я тобі давала зараз.
Олію оцю, що з чайної ложечки тільки що ти пив. Нормально?
Нормально було.
Отак треба їсти зелень, бачите, дивіться, раз, отак, оп, голубець такий скрутив, посолив і вперед.
Він і не соле.
І ще краще. Зовсім виключати сіль не можна. Трішки треба лишати.
Я їм за всіх сіль.
Да, мама їсть, до речі, дуже багато солі, мені здається.
За всіх.
Стосовно солі, на добу можна з'їдати шість грамів солі. Це одна чайна ложка. І, в принципі, ти більше й не їси.
То я більше й не з'їдаю, ні.
Да. В чому проблема солі у людей? В тому, що багато продуктів, які є полуфабрикати, ковбаси, сосиски, чіпс.
А.
От в упаковці чіпсів добова норма солі. Тобто, якщо ви з'їли за день упаковку чіпсів, то вже нічого солити не можна. Ну, щоб не перебільшувати цю добову норму.
Угу, так, так.
Мама таких продуктів не вживає.
Я потом помою.
Я теж, до речі. А ложку чайну солі я теж не вживаю. Навіть якщо я варю, наприклад, там якусь кашу, то я на кастрюлю, ну, на там, на... Коротше, в порції там дуже мало цієї солі виходить.
Ну да, на кастрюлю ложишь чайну ложку.
Да, да, да.
Ну да.
То, ну, так вона не перебільшується.
А так що?
Якщо вживати їжу, яку ти готуєш, звичайну просту їжу, сіль не перебирається.
Да. А де що я багато я якоїсь копченої колбаси їм, та, та здорово.
Та ні, ти. А повністю виключати сіль теж не можна. Це електроліт, який потрібен організму обов'язково. Якщо повністю виключити, то будуть проблеми.
Я, мій організм завжди це знав. І як мені казали, ото е, соль, біла смерть, чи як там на це, що там.
Угу.
Я, я завжди казала, якби була біла смерть, я б її не хотіла.
Мій організм знає, що треба.
Точно. Да. Ми тут заїхали в гості.
Да, мені вже давлення.
П'ємо каву, їмо шоколад.
Ваши руки, что у мамы худая рука, что у тебя.
Що? І вирішили переміряти тиск.
Ложи и расслабь ручку.
Я вже не знаю, коли я останній раз міряла. У мене сто десять на сімдесят, мабуть.
У мене зараз було сто десять на сімдесят.
Мама сто десять на сімдесят.
Да, каже Сашка, що можна в космос.
Я ж говорю, що в космос.
У мене раніше був завжди дев'яносто на шістдесят,
І в мене було таке.
І в мене був.
а потім сто десять на сімдесят.
Так, все, розслабилася і не балакаю.
Але в мене був дуже довго. В мене і зараз дев'яносто на шістдесят буває.
А у тебя сто на шістдесят п'ять.
Ну,
Після кави. Тобто дев'яносто на шістдесят.
да.
<laughs> Знову, да?
Хто там шоколадку?
Збираємо глікометр.
Ой, глюкометр.
Купили для Саші глікометр. Оце така штучка. Оце голочки одноразові. Заряджаються в цю штучку. Прикладаються до пальчика, натискається кнопочка прокол. Потім цей прокол... А, де глюкометр? От сюди вставляється смужка, тест-смужка. Отут вони. І цю крапельку крові до цієї тест-смужки клац, і тут показує, який рівень глюкози. Це треба робити кожного дня поки що, щоб з'ясувати, яка, ну, кожного
Кожного ранку.
Ну, місяць.
ранку, наче серця, перед тим навіть як почистити зуби, щоб нічого, коротше, в рота не класти, заміряти глюкозу, записувати і контролювати, як те харчування, яке зараз у нього буде, буде впливати на його рівень глюкози.
Угу.
Він має бути не вище шести і одного, шість і один, здається.
Я не помню.
От, а у нього зараз сім і два.
Угу.
Так що у мами тепер задача навчитися користуватися глюкометром.
Мамі, е, мамі знову є з чим займатися, да?
Да, бо Саша сам явно це не буде робити.
Понятно.
Отож, я зараз дивлюсь відеоінструкції, все це розбираємось. Я приїхала додому. Так, ой, а хто у нас тут ожив? Тоша їв? Рис їв, моя ж ти зайка, ви бачите? Як класно працює ентеросгель і рис зі шприцу. Ну все, можна вже і зерняток тобі насипати, да? І ромашечка отут у нього <laughs> заварена. Моя ж ти лапочка, я хвилювалась, думаю, на цілий день поїхала з дому, я в обід з ним повозилась трошечки і потім поїхала. І оце зараз ввечері приїхала. І прям аж страшно було до клітки підходити, бо, знаєте, думаю, не дай Бог. Все. Моє сонечко. Давай я тебе випущу, погуляй.
Да? Погуляєш? А ну, як ми покакунили? Ой, покакунили хорошо. Та ти що? Виходь. Виходь. Хоч ти у мене здоровий тепер. <laughs> Проконсультувала Сашу по харчуванню. Мамі там понаскидувала відео про цукровий діабет, щоб вона теж орієнтувалася. От. Виходь. Привіт. Мене хтось запитував колись, як я роблю кістковий бульйон. От дивіться, там грам шістсот кісток, три з половиною літри води, можна і більше, але в мене просто більше тут не можна. Добавляю яблучний оцет, ну я так на глаз добавляю, ну, три-чотири столові ложки. Яблучний оцет домашній, хорошої якості. Сіль, чисто символічно я отак додаю. Потім все одно бульйончик досалюється, якщо з нього щось готується. Все, закриваю. Я раніше ставила на три години, але все ж таки вичитала, що в скороварці все одно треба більше годин. І я ставлю на дев'ять годин. Він від цього стає тільки кращим. Ой, тому мені, в принципі, все одно, скільки він там стоїть. Тушкування. Ставимо ось так от спочатку чотири, на більше не ставиться. чотири години тільки ставиться, і потім я ще раз ставлю заново. Яблучний оцет потрібен для того, щоб краще амінокислоти звільнялися, виварювалися, розщеплялися при кипячінні. І для цього треба якась кислота. От я використовую яблучний оцет. І от вчора я ставила ферментуватися з ківі комбучу. Стояло там у мене знизу воно, треба в теплому місці, в темному. І потім через добу поставити в холодильник, щоб воно охололо добре. <laughs> Бо якщо зараз відкрити, от навіть надулась банка, то, коротше, буде все виливатися, бо дуже газований він стає, можна все заляпати, в общем. <laughs> Ставимо в холодильник, охолоджуємо і потім відкриваємо і пробуємо. Так, у мене баночка простояла ніч в холодильнику. Давайте відкриємо. Не шипить. Так, ну. Ну, смак.
Трошки змінився. Я б не сказала, що мені цей подобається більше. Він інший, але якийсь дивний. Треба пробувати з іншими фруктами. Ківі мені не дуже, якщо чесно. Ні, ну воно прикольно, але наче, знаєте, трошки підкис. Такий присмак, наче, якщо не знати, що це, то можна подумати, що воно скисло, забродило, бо є якийсь дивний присмак, не такий, як е, звично смакує камбуча. От, якщо, ну, от я знаю, що це там просто ківі доданий, простояв день просто в кімнаті і день в холодильнику, то, ну, ясно, що це хороший напій. А якщо когось пригостити, пригостити, то можна подумати, що це щось, що трошки вже підбродило. Бо є оцей е, бульбашки, колить язичок через газованість і незвичний смак, як для камбучі. Я думаю, що ферментування вторинне актуально для тих, кому вже набрид смак камбучі, простої, да, класичної. Щоб змінювати смак, можна його ферментувати повторно. Але я думаю, що я не буду поки що цим займатися, просто буду пити камбучу, мені вона дуже подобається на смак. А згодом, якщо вона мені надоїсть, то потім вже буду експериментувати зі вторинною ферментацією. А поки що, мабуть, не буду на це навіть і час витрачати. Але смачно все одно. Клас, подобається.